Викрадення акаунтів на GitHub, штучний інтелект, Elon Musk та чіпи. Лютий дивує нас техноновинами. Тож з вами канал Codica People. Погнали розбиратися! На GitHub з'явилася нова схема викрадення акаунтів розробників. Девелопери отримують на емейл лист від GitHub з фішинговим лінком, який пропонує зареєструватися в новому розділі GitHub Jobs. Хакери пишуть через ваш issue, але лист про це приходить від GitHub. При цьому аккаунт не стає flagged, і ви не маєте змоги звернутися до служби підтримки. Треба було уважніше слухати спікера на міті про безпеку. Друге. Стартапу Neuralink вдалося вживити нейроімплант в мозок людини, який дає змогу керувати телефоном і комп'ютером силою думки. І ні, це не означає, що повстання машин спіткає нас в наступному році. Хоча ми цього не знаємо. Засновник компанії Elon Musk має на меті зробити такі собі техноліки, які допоможуть в боротьбі з нейродегенеративними захворюваннями, на кшталт хвороби Паркінсона чи Альцгеймера, а також допоможуть в подоланні наслідків травм головного та спинного мозку. Мало не забула. Ще з чіпом ви зможете керувати кавомашиною чи іншим електропристроєм силою думки. Круто, правда ж? Третя новина дивина лютого пов'язана з Google. Компанія погодилася остаточно врегулювати колективний позов за 350 мільйонів доларів. Ви спитаєте, за що такі гроші? Я вам розповім. Ще колись давно Google робив свою соцмережу Google+, але щось пішло не за планом і стався масовий витік інформації. Вважається, що саме ця подія добила соцмережу. Четверта в нашому списку подія. Тепер новини генеруватиме штучний інтелект. Цікаво, чи забере він мій хліб? Компанія Microsoft уклала угоду з медіа-стартапом Semafor щодо створення новин за допомогою її чат-бота зі штучним інтелектом. У рамках угоди Microsoft заплатить безсоромну суму грошей за створення стрічки останніх новин під назвою Signals. Мета полягає в тому, щоб запропонувати різні погляди з усього світу. Це вважається ключовим напрямком діяльності Semafor з моменту його запуску в 2022 році. А ми цей сценарій взагалі за 2 хвилини згенерували за допомогою GPT. Що ж, перейдемо до Ілона Маска, який більше не посідає першу сходинку в рейтингі найбагатших людей світу. Його позбавили виплати в розмірі 56 мільярдів доларів, бо, на думку акціонерів Тесли, план про компенсаційні виплати Маску виходить за межі всього розумного.
Ну, ми то знаємо справжню причину. Наостанок поділюся статистичною цікавинкою з IT ринку. Наразі конкуренція серед розробників джунів у 23 рази жорсткіша, ніж в гуманітарних напрямках. Десь по 93 джуна на місце. Уявляєте? Хоча, якщо подивитися на інших технічних спеціалістів, то там боротьба знизилася. Десь по 35 осіб на вакансію. Але не хвилюйтеся, є ще місце в тому IT. Конкуренція серед нетехнічних кандидатів становить лише 4 людини без досвіду на вакансію. Ну що, зроблю собі резюме на CEO компанії. На цьому в мене все, друзі. Поділіться в коментарях, які новини зі світу технологій ми пропустили у лютому. А також не забудьте підписатися на канал та до зустрічі в наступних відео. Блін, забула нагадати, що вподобайку поставили.